Слава Богу за день чудовий, що ми маємо знову можливість стояти перед лицем Господнім, слухати Його святі слова. Але хочу на початку матеріальне питання. Подумайте, хто брав цю таку мішечка, що ми гроші збираємо. Може, хто ходив де збирати, колядувати. Якщо хто брав, будь ласка, положіть його на місце, тому що нема з чим проводити збір. Або прийдеться з шапкою ходити. <clears throat> Хай Бог благословить. Сьогодні таке, знаєте, важливе служіння, де ми переглядаємо своє життя, де ми дійсно робимо висновки із своїх діл, свого життя, яке ми прожили, і маємо можливість попросити в Бога прощення, якщо щось було не так в нашому житті. Я хочу читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, перший розділ, і з 19 віршика. Євангелія від Матвія, перший розділ, з 19 віршика читаємо такі слова. <clears throat> Ми в цьому місяці з вами згадували народження Ісуса Христа, але сьогодні я хотів би говорити на другу тему. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ісус Христос народився в цей світ. І Слово Боже каже, що Він прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Одного разу моя дочка Альона принесла із садочка, там, де вона працює, попугая в клітці на літо, тому що не було кому за ним дивитись. В нього була досить простора клітка, він там міг ходити. Але коли ми відкривали дверці, він боявся виходити. Можна було покинути дверці відкриті, він тільки підходив до дверей, виглядав, але боявся вийти зовні, тому що його ніколи ніхто не випускав. Він привик до своєї клітки і, мабуть, думав, що це є все оце життя. Коли ти знаходишся в клітці, ти все бачиш, але ти не маєш можливості вийти звідти.
І ми його почали привчати до того, що він виходив, доставали його, знаєте, садили на клітку, і він так помалесеньку почав привикати. Почав сам виходити, вилазив наверх на клітку, сидів. Тоді пробував літати. Крила були в нього слабенькі, він ще не міг, але по чуть-чуть, по чуть-чуть. І прийшов момент, що він міг декілька разів по балкону туди-сюди, балкон у нас довгий, він міг пролетіти, він десь там чіплявся, він вже не хотів йти назад у клітку. Якщо десь спішив, його треба було туди посадити, то треба було побігати за ним. Тому що він попробував, що таке вже є воля, і він не хотів туди вертатися. І ви знаєте, що от я так, коли готував проповідь, щось мені прийшло це на думку, що люди часто привикають до свого якби життя. От якесь є своє життя, вони живуть тільки в ньому і часто не бачать, що є якби чуть дальше того, що вони бачать якби своїм зором, і фізичним, і духовним. Був час, коли ізраїльський народ, народ Божий, який знав живого Бога, але вони відійшли від нього. Сатана їм зробив таку клітку, вони ходили в храми, вони поклонялися Богу, думали, що вони служать Богу, а Бога не було вже в храмі багато років. І вони не знали, що то є інше життя. І ви знаєте, коли прийшов Ісус Христос, і ми читали з вами, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Казалось би, від чого ще їх спасати? Люди думали, що вони живуть з Богом, їм нема в чому каятись. От ми згадували з вами хрещення Ісуса Христа, що багато людей навіть і не розуміли, в чому їм каятись. Вони думали, що вони живуть правильно. Але Слово Боже каже, що Христос прийшов для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. Хто ж такі свої люди для Ісуса Христа? Ви ніколи не задумувались в своєму житті, чи дійсно я сьогодні, от я думаю про Бога, чи є я дитиною Божою, чи є я своїм для Господа Ісуса Христа?
От таке часом, знаєте, от стоїть питання, чи є я своїм для Ісуса Христа? Хто ж то є такий свій для Ісуса Христа? Той, хто називає Його, можливо, Христом, чи, можливо, той, хто родився в віруючій сім'ї і є дитиною віруючих батьків, чи, можливо, той, хто носить на шиї хрестика, чи той, хто дуже часто повторяє «Господи, Господи», чуть ли не за кожним словом? Хто є свій для Ісуса Христа? Він прийшов, щоб спасти своїх. І ви знаєте, не то, що якби просто прийшов спасти своїх, а він повинен був віддати своє життя за своїх. Дійсно, за своїх, за тих, які приймуть його в своє життя і будуть старатися жити так, як того хоче Ісус Христос. І Слово Боже, коли ми читаємо Євангелія від Матвія, 7 розділ уже, ми можемо там читати такі слова із 21 віршику. Коли Ісус Христос багато говорив з ізраїльським народом, з різними людьми, і Він бачив кожного відношення до живого Бога. І Він бачив кожного відношення до Нього, хто як сприймав Його в своєму житті. І Він сказав такі слова. 7 розділ Євангелія від Матвія з 21 віршику. «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїх демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулись, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась на дім той кинула, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його».
Ми бачимо слова нашого Господа Ісуса Христа. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Що треба зробити для того, щоб бути своїм живому Богу і щоб бути в Царстві Небесному? Це тільки є одна дорога. Треба виконувати, виконувати Слово нашого Господа Ісуса Христа. І не рахувати себе дитиною Божою, але бути виконавцем того Слова і бути впевненим, що імена наші записані там на небесах. Тому що Ісус Христос кров'ю своєю, пролитою на хресті, Він дав нам звільнення від гріха, Він дав нам звільнення від тієї клітки, яку диявол ставить для кожної людини. І часто Христос відкриває цю клітку, відкриває дверцята, а людина, як той попугай, вона топчеться біля дверцят, вона хотіла би вийти, але ніяк не може, тому що вона привикла до такого життя. А Ісус Христос своєю смертю на хресті дав свободу для кожної людини. І Він хоче забрати ті грати, забрати ту клітку з життя кожної людини і дати їй волю. Тільки людина повинна сама зробити ось ті кроки назустріч для Ісуса Христа. Христос відкриває двері спасіння і залежить вже від самої людини, чи зробить вона ті кроки назустріч Христу, чи їй буде добре і в тій клітці, в якій вона привикла жити. Тому ще в сьогоднішній день Бог дає нам кожному можливість зробити вибір в своєму житті. Чи я буду жити у клітці, яку збудував мені сатана, чи я буду жити на волі з Ісусом Христом. І кожний повинен зробити цей вибір сам. За когось цей вибір не може ніхто зробити. Кожен робить сам цей вибір. Тож, хай Господь допоможе, хто ще не зробив цей вибір, поки ми ще живі, поки ще є можливість зробити крок назустріч Ісусу Христу і сказати: Боже, я хочу жити з Тобою, я хочу жити на волі, я хочу славити Твоє святе ім'я. І тоді Господь нас назве своїм. Господь назве тебе своєю дитиною, і ти будеш мати радість в своєму житті. Тож хай допоможе нам в цьому Бог. І в сьогоднішній день ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа.
І це є такі явні знаки, які свідчать нам і свідчать кожній людині, що ми дорогою ціною куплені, що Христос звільнив нас від смерті своєю смертю на Голгофському хресті. І перше послання апостола Івана, перший розділ, <clears throat> сьомий віршик. Господь хоче, щоб ми ходили у світлі, щоб ми були на волі. І говориться такі слова: коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Часто є люди, кажуть, що нема мені прощення, я вже дуже грішний. І я навіть не хочу йти до Бога і просити Його за прощення, тому що Він мене не простить. Ні. Кров Ісуса Христа, вона очищає кожного грішника, який приходить до Христа і просить у Нього прощення. Тож хай Господь допоможе нам, щоб ми пам'ятали ці слова усі дні свого життя, що дорогою ціною викуплені ми від гріховної смерті. Хай Бог благословить нас і допоможе нам дійсно славити Його, завжди пам'ятати, що ми не тільки ми не свої тоді для Христа, коли називаємось християнами, а ми свої тоді, коли ми приймаємо Його Слово і стараємося жити так, як того хоче Він. І такий вірш хотів би зачитати, який називається «Меня отпустили» на російській мові. Лежал на полу он в холодной темнице, ждал смерти, пощады себе не просил. Не спал, знал, что крест ему снова приснится. Не плакал, спокойным держался сверх сил. По римским законам убийцам распятие. Варавва заранее знал приговор. Он всех ненавидел, он сыпал проклятия. Был смерти достоин преступник и вор. И самого храброго крест испугает, но скрипнули двери на ржавых петлях. «Вставай поживее, тебя отпускают». Так громко сказали до звона в ушах. Часов оставалось до казни немного. Варавва на стражника быстро взглянул, он слову не верил и не был растроган. Тюремщик в плечо его грубо толкнул. «Иди же!» Толпа упросила Пилата. «Тебя отпускают», солдат торопил. «Теперь будет царь иудейский распятым».
И тихо Варавва сказал: «Повтори. Да, вместо тебя осуждают другого. Какой-то Иисус, на кресте он умрет». Солдат рассмеялся. «Не знал ты такого?» Не знал. И Варавва к свободе идет. Кто мог бы представить, он вышел на волю. Друзья были рады Варавву обнять. В рубашке родился, счастливая доля. Шептал про себя. Отпустили меня? Варавва в свободе своей сомневался. Он думал, ошибку исправит Пилат. Заснув, он вдруг вскакивал ночью, боялся, что снова услышит: «Ты будешь распят». Напрасными были ночные тревоги, никто за Вараввою не приходил. По старой тропинке пойдут его ноги, и сердце спокойно забилось в груди. Варавве отмерены годы свободы. По милости Божией он не испытал, как больно железо сквозь руку проходит, и только во сне видел ужас креста. Пришел ли Варавва к Иисусу? Не знаю. Но думаю, можно ли остаться вдали, услышав такое: «Тебя отпускают», и сердце Спасителю не принести. Меня никогда не держали под стражей, однако дух прочно был скован грехом. О нет, я не лучше Вараввы. Как страшно, ведь вместо меня шел Спаситель на холм. На жизнь у всех грешников не было права, но Божьего Сына на смерть осудив, тогда отпустили не только Варавву, меня и тебя. Так наш Бог милостив. Темница открыта, а ты все в неволе. Склонись у распятия и будешь спасен. Тебя отпускают. Счастливая доля. Помилован ты, приговор отменен. Дійсно, відкрита та темниця, відкрита та клітка, Господь дає свободу. Тільки треба її прийняти. Хай Бог благословить нас, йому хай буде подяка вічному Богу. Амінь.